Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Цієї неділі, третьої після зіслання Святого Духа, наша Свята Церква відзначає праздник Христа Чоловіколюбця. Цей праздник має на меті ще раз пригадати нам безконечну Божу любов до нас, грішних людей. Господь Бог любить нас настільки сильно, що віддав на смерть свого єдинородного Сина Ісуса Христа заради нашого спасіння. Дійсно подібної любові всемогутнього Бога до грішної людини ми не знаємо, ми не знайдемо у жодній із світових релігій. Кожна релігія, чи то іслам, чи то буддизм, чи юдаїзм, навчає людину того, як вона повинна жити, щоби злучитися з Богом. Але у цих релігіях Бог знаходиться десь далеко від людини. Бог просто дає настанови людині, що вона повинна робити, щоби осягнути досконалість. Але в жодній із світових релігій немає такого, щоби Господь Бог зійшов на землю, прийняв на себе людську подобу, невимовно страждав і помер ганебною смертю на хресті. І все це тільки заради того, щоби спасти людину із гріховного рабства. І тільки Ісус Христос, друга Божа особа, упокорився аж до смерті на хресті. І вже те, що Ісус Христос став людиною, витерпів страшні муки і помер на хресті, показує нам, наскільки дорогою є для Господа Бога кожна людина. Каже апостол Петро, знайте, що ви були викуплені від вашого життя суєтного, яке ви прийняли від батьків ваших, не тлінним золотом чи сріблом, але дорогоцінною кров'ю Христа, непорочного і чистого Агнця. Перше послання апостола Петра, перша глава. І сьогодні кожен із нас може бути певний того, що Господь Бог його любить, тому що Він проляв свою кров на хресті за кожного із нас. Ціле Святе Письмо є переповнене ось цими прикладами безмежної Божої любові до людини. Почнемо з того, що Господь Бог створив цей світ і все, що наповняє його з любові. Вінцем Божого творіння є людина. Коли людина зрішила, Бог виганяє її з раю, але в ту ж мить обіцяє Спасителя, який знову поверне людину до раю. Господь Бог обирає ізраїльський народ, виводить його із єгипетської землі. І бачимо у пустині, як цей вибраний народ виготовляє собі золотого тельця, грішить ідолопоклонством. Господь Бог знову ж таки прощає їхні провини. Коли настала повнота часів, на цю землю приходить друга Божа особа, Син Божий Ісус Христос. І своєю смертю на хресті довершує відкуплення людського роду від рабства гріха і смерті. Через смерть Ісуса на хресті вхід до неба, до злуки з Богом, до раю є відкритий для кожної людини, яка старається жити згідно Божих заповідей і виконувати Божу волю у своєму повсякденному житті.
Ісус Христос в Євангелії від Івана каже: «Бог бо так полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але жив життям вічним». Євангеліє від Івана, третя глава, шістнадцятий стих. Смерть Ісуса на хресті є, власне кажучи, доказом цієї безмежної Божої любові Бога до людини. Знову ж таки, перегляньмо ціле Святе Письмо, і в кожній книзі ми знайдемо безліч доказів любові Бога до людини. Якось троє старанних і допитливих юнаків успішно завершили навчання. І, прощаючись, вони постановили, що об'їдуть увесь світ, а через рік зустрінуться і кожен привезе щось найцінніше, яке тільки знайде. Перший подався за найгарнішим коштовним каменем у світі. Ніщо не могло його зупинити, і він здобув найгарнішу коштовність. Другий юнак зустрів найгарнішу дівчину в світі. Вирішили чекати третього. А третій вирушив на пошуки Бога. Він побував у різних місцях, розпитував найвідоміших людей, але Бога так і не знайшов. Одного дня він сидів на березі озера, і його увагу привернула дика качка, яка шукала своїх каченят. Увесь день качка їх розшукувала, плавала в густих очеретах, аж поки не знайшла останнього. Тоді чоловік усміхнувся і почав збиратися на батьківщину. Коли друзі його зустріли, перший одразу ж показав свій дорогоцінний камінь, другий свою дружину. Тоді запитали товариша, чи знайшов ти щось цінне? Я шукав Бога, відповів той. І знайшов його, запитали друзі. Я зрозумів, що це він шукав мене, відповів чоловік. Через церкву, через святі тайни, через святе письмо Господь Бог і надалі шукає кожного із нас, тому що Він нас безмежно любить. Христос заплатив дуже дорогу ціну за кожного із нас. Сьогодні, напевно, що як ніколи досі у світі розпочалася боротьба за людські душі. Боротьба невидима, духовна, тому що найцінніше, що має людина, це її душа. Каже Христос, що може дати людина взамін за власну душу? Нічого. І тому сьогодні ведеться така активна боротьба між Христовою церквою і силами пекла за людські душі. Подивімося навколо себе. Як багато сьогодні спокус. Всюди по телебаченні, в інтернеті, журналах пропагується розпуста, дошлюбні статеві стосунки, протизаплідні засоби, руйнуються цінні сім'ї, подружжя. Людство почало називати зло добром, а добро злом. Ми вже дійшли до того, що життя тварини стає дорожчим і ціннішим за життя людини. У нас в Україні тисячі людей виходять на захист безпритульних тварин, показуючи себе великими благодійниками. Чомусь ніхто не виходить на захист невинних дітей, яких мільйонами вбивають у світі у лоні матері. вісімсот гривень – десь приблизно стільки коштує аборт у клініках України. вісімсот гривень – ціна людського життя. Сьогодні ми бачимо, як спокійно можуть спати ті лікарі і жінки, які вчинили аборт.
Сьогодні люди все частіше гуляють з тваринами, аніж з дітьми. Європа вже починає вимирати. А все чому? Через одностатеві шлюби, через аборти. Ми мусимо зрозуміти, що так далі жити не можна, інакше ми самі себе знищимо. Ми мусимо пам'ятати і про те, що в Україні небаченими темпами поширюється алкоголізм, дитячий алкоголізм, наркоманія. Ми займаємо перше місце в Європі за кількістю ВІЛ-інфікованих. А все чому? Через розпусту, через наркоманію, через алкоголізм. Так далі жити не можна. Бо заплатив дуже високу ціну за кожного із нас. І ця ціна не золото і срібло, а найдорогоцінніша кров Ісуса Христа, пролита на хресті. Ми дуже часто кажемо, що Бог несправедливий, що Він нас не любить, бо Він посилає нам хвороби, випробування, забирає близьких нам людей. А подивімося, наскільки ми справедливі по відношенню до Бога. Ми маємо ще бути вдячними, що Господь Бог терпить і прощає нам наші провини. Кожного ранку, коли ми з вами прокидаємося, Господь дає нам ще один день, ще один шанс для того, щоб змінитися, стати кращими, розкаятися у своїх гріхах і поганих вчинках. Минулого тижня ми святкували праздник Пресвятої Євхаристії. Саме Пресвята Євхаристія є ще один доказом безмежної Божої любові до нас. Христос полюбив нас настільки сильно, що забажав залишитися з нами назавжди під видами хліба і вина у Пресвятій Тайній Євхаристії. А як мало сьогодні людей приступає до сповіді, до святого причастя, як мало людей єднається із Христом. Ми часто витрачаємо той короткий час нашого життя на зовсім непотрібні речі, які тільки віддаляють нас від Бога. Господь Бог має стояти на першому місці у нашому житті, а все решта на останніх. Натомість ми дуже часто ставимо Бога на останнє місце. Основою нашого життя має бути злука з Христом у святому причасті тут на землі і там у вічності. На жаль, ми часто вважаємо, що це для нас другорядне, і згадуємо про Бога тільки тоді, коли вже нема до кого звернутися. У жодній релігії світу ми не знайдемо такої великої любові Бога до людини, як у християнстві. Господь Бог нас любить. Він прощає нам наші провини, якщо ми каємося. Але прийде той день, коли Він покличе нас до себе і скаже скласти звіт за наше життя, як ми його прожили. Ніколи не легковажмо Божою любов'ю, святими тайнами, не легковажмо Христом, тому що без Христа ми не зможемо нічого осягнути. Слава Ісусу Христу!